У Росії новий ворог. Казахстан претендує на повернення історичних територій.
Не Курган, а Корган. Не Саратов, а Сарытау. Не а, Астрахань, а Ас- Астрхан.
Ом.
Не Омск, а Омбы.
Омск.
Соловйов хоче домовитися з Трампом про окупацію Берліна.
Вопрос, например, будем ли мы брать Берлин, можем обсудить с Трампом.
Крінж року, чи як Єдина Росія примусила вчителів робити шапки з фольги.
Сегодня мы с вами будем делать шлем, который способен защитить нас от внешних врагов.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Росія всіма силами намагається боротися із Заходом і західним впливом. Десятирічна пропаганда не допомагає, тому наважилися на крайні міри. Тепер на Росії новий тренд. На вході до шкільних класів можна побачити на підлозі прапор США. За словами школярів, таку ідею їм запропонували учасники СВО, які прийшли черговий раз промивати мізки дітям. Вони й запросили їх дружно потоптатися по прапору. Школярі розказують, що боялися переступати через нього під наглядом СВОшників. Військові злочинці також активно критикували айфони та зовнішній вигляд підлітків, мовляв, не по-російськи. Фото з зустрічі гордо опублікував голова муніципального округу, але пізніше співробітники школи видалили допис. А що сталося? Пропагандисти також намагаються після перемоги Трампа якось зменшити у росіян ажіотаж від цієї новини. І на кожному шоу пояснюють, що Трамп то чи Байден, чи хтось іще неважливо. Кожен американець для Росії ворог. Ця методичка пролягає червоним полотном крізь усі їхні монологи.
Всех этих людей якобы объединяет еще и презрение к Зеленскому. Но в то же самое время они ни в коем случае нам не друзья.
Трамп же многократно говорил, самое главное, чтобы не было союза между Россией и Китаем. Он же приводил пример своего профессора. И мне надо обрушить цену на нефть, чтобы русским стало плохо. Он нам никакой не друг и не родственник. Мы не будем торговаться о наших конституционных территориях. Но вопрос, например, будем ли мы брать Берлин, можем обсудить с Трампом.
Вся ця політика, як на нас, виглядає цілком нацистською. І це не просто голослівні речі. Росіяни в повній мірі пропагують те, що вони наднація, і виховують у своїх дітях ненависть до інших національностей.
Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Цікаво, що ворогами для Росії вже зовсім скоро можуть стати не тільки країни через океан, а й товариші під боком. Казахстан заявив, що претендує на повернення своїх територій назад. Якщо вже Путін так полюбляє історичну справедливість і взагалі історію, то давайте вже йти до кінця. І тоді почнемо спочатку. Не від Адама і Єви, звісно, але трохи заглибимося в історію того, де і як, і кому належала величезна російська територія.
Что касается территории. Но нужно понимать, что вообще сама Россия, Сибирь, Россия, Московия, вплоть до Венгрии, это когда-то были, значит, территориями Чингисхана и его наследников, впоследствии Золотой Орды. Нужно понимать, что тот же Новосибирск, это не, не Новосибирск, это Ногайсибирь. Это наши казахские территории. Тюмень – это Тюмень, это южные края Золотой Орды. То есть еще за Тюменью выше тоже наши территории. Оренбург, не Оренбург, а Оренбор. И когда-то он был столицей казахской, казахского государства.
Да.
Курган, не Курган, а Корган. Не Саратов, а Сарытау. Не Астрахань, а Астрахан.
Ом.
Не Омск, а Омбы.
Омск.
То есть эти все территории, которые примерно на минимум на пятьсот, на шестьсот километров от нынешней территории Казахстана на север, это были э, исконно казахскими землями. И если не изменяет память, Оренбургская область лишь только в двадцать шестом или там двадцать каком-то седьмом году была передана России. То есть она на тот момент э, еще и при Ленине, и при Сталине, она была территория Казахстана официально была.
Мгм.
Вот. Поэтому говорить о каких-то территориальных претензиях, это сейчас Казахстан, наоборот, имеет полное моральное и историческое право э, требовать эти земли назад.
Неймовірно цікаво, може, хтось принесе оновлену карту Путіну? А Такер Карлсон, наприклад, візьме ще одне інтерв'ю у бункерного. Цікаво, що він скаже на це. А поки Путін може просто проморгати, як в нього відтяпають п'ятсот кілометрів землі. Соловйов досі тішиться мріями про Берлін і шкодує, що колись Сталін і Горбачов проморгали, як він каже, Німеччину. От тоді б вже росіяни відігралися за всі ці роки з усією своєю жорстокістю, цинічністю і звірством. Тому, за даними пропагандистів, Німеччина – це теж російська земля.
Более неблагодарной нации, чем эти, невозможно найти. То есть вообще существование единого немецкого государства исключительно заслуга Советского Союза и России. Вообще существование немецкого государства как такового после Второй мировой войны — это личная заслуга Сталина, что его оставили хоть в каком-то виде. И личная глупость Горбачева — это объединение двух Германий. Все были против. И вот просто хорошо понимаешь, что, оказывается, Горбачев-то всегда ошибался, но и Сталин где-то не досмотрел.
Ну, существовало бы сейчас сто пятьдесят шесть кюрфюрст, княжеств, шмяжеств и всякое прочее. И неплохо бы себя чувствовали.
Саме для того, щоб вливати всю цю імперську маячню своїм громадянам в голову, і щоб більше туди нічого не надходило, в Кремлі намагаються максимально обмежити потік будь-якої не такої інформації на територію Ерефії. Звідси і незаконне закриття всіх опозиційних медіа, звідси арешти і строки за дописи в соцмережах, звідси заборона Інстаграму, Ютубу і далі по списку. А що далі, питають росіяни? Своя власна мережа інтернету, як у Північній Кореї? Ну, приблизно так. Ідеальну картину існування людей на вільній Росії озвучила Симонян. І це, якщо ви не знали, головна представниця свободи слова в країні путінської демократії. Її пропагандистську ракову пухлину під назвою Russia Today намагаються заборонити в десятках країн. А вона, як будь-яка зараза, розповзається і далі. І по версії пропагандистки має стати єдиним джерелом достовірної інформації на Росії. Слухайте.
Я вот, знаешь, я отписалась практически от всех, кроме Russia Today. К Russia Today, РИА Новости, то есть за своими ресурсами, которые, где я главный редактор, слежу. И от всего отписалась, потому что я поняла, что, знаешь, прицел сбивается. <laughs> Ну, то есть реальность искажается, прицел сбивается, и это просто мешает видеть объективную картину, потому что ты начинаешь видеть ее так или иначе, поддаваясь влиянию тех, кто выдает себя за экспертов или, может быть, действительных экспертов. А мне хочется видеть ее немножко более объективно.
Хочеться, звісно, розібрати цей спіч по молекулам, але у нас нема на це часу. Але варто звернути увагу на те, як нервово не може стримати сміх сама ж Симонян, коли каже про об'єктивну оцінку на своїх каналах.
<laughs> Ну, то есть реальность искажается, прицел сбивается, и это просто мешает.
Ну, то есть реальность искажается.
Ну, все зрозуміло із цим. Рухаємося далі. Приблизно в цій же площині. Людям, які вже роками сидять, як і Симонян, виключно на об'єктивній російській пропаганді, у якої не збитий приціл і яка максимально не викривлена, вже конкретно поплавило мозок. Ця історія просто зробила наш тиждень. Російські вчителі продемонстрували це як ніхто. Люди готові на все, щоби вислужитися перед Путіним, і зроблять для нього будь-яку маячню. Як, наприклад, шапки з фольги, які захищають їх від супутників НАТО. Розпорядження з таким патріотичним завданням вчителям прийшло зверху. У листі прийшов наказ від імені Єдиної Росії. Потрібно виготовити шолом вітчизни із фольги. Потрібно виготовити шолом вітчизни із фольги для захисту від зовнішнього ворога. Ні слова більше.
Тільки вся сіль у тому, що все це була витівка пранкера, який розіслав російським школам вимогу нібито від «Єдиної Росії». Але їх вже було не зупинити.
Сегодня мы с вами будем делать шлем, который способен защитить нас от внешних врагов. Сегодня мы с вами изготовили шлем Отечества. Изготовление шлема – это не только полезное и увлекательное занятие, но еще и необходимость защиты. Такой шлем вас может защитить от внешней угрозы. Пусть шлем, который сделаете вы сами собственными руками, станет средством защиты от внешних врагов нашей прекрасной страны.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Сподіваюся, ви ще біля екранів, а не під столом від сміху. Вам смішно, а от Міністерство освіти Воронезької області цілком задоволене і навіть похвалило вчителів, які повелися на пранк і таки зробили шольом із фольги. Кажуть, так педагоги показали високу старанність і любов до батьківщини. Іншими словами, таке стадо нам підходить. Нуль волі і критичного мислення. Наступна улюблена тема російського кремлівського духовенства – це ел ге бе те та народжуваність. Одне в Росії зростає, а інше летить у прірву. Але російські так звані священнослужителі знають причину, і вона від лукавого. Всі біди, як каже протоїрей Андрій Ткачов, який зовсім нещодавно накатав донос на парафіянина за антивоєнні погляди, переконаний, що у великому місті ризик стати геєм набагато вищий, ніж у тракториста у колгоспі.
Где больше гомосексуалистов, там, условно, условно говоря, в больших городах или в маленьких городах? Больших. В больших городах или в селах? В больших городах. А среди кого больше гомосексуалистов? Среди, среди трактористов или, или среди дизайнеров? Или, а среди, например, дизайнеров или балерунов, например, или там певцов эстрады? То есть, если мы, если мы возьмем некоторые социальные срезы, певец эстрады, живущий в большом городе, имеет больший риск стать гомосексуалистом, чем мужик, работающий на тракторе в колхозе, правда? Сто процентов.
Бідний Кіркоров, все в його город каміння летить, а він всього-навсього жарт розповів.
Котик, котик, дай мне в ротик.
Ты уже не знаешь, можно пукнуть или нет, или должна я извиниться за то, что пукнула.
Ех, Лоліта, забула, в якій країні живеш. До речі, згадалося, як завели мову за Кіркорових і Лоліт, то не пройдемо й повз новорічних свят. Напевно, цьогоріч ні Івлєєвих з іконами, ні Біланів з вибаченнями на славнозвісних аганьках росіяни не побачать. А радувати їхнє око буде Шаман і Газманов. Але крім цього, Кремль приготував справжнє свято для своїх громадян. У Курській області люди вирішили втішити тих, хто втратив усе. Люди, які залишилися без житла, вимагають від влади компенсувати їм зруйноване в ході війни житло. Але це дорого, потрібні близько ста мільярдів рублів. Тому депутатка єдинороска знайшла простіше рішення, а саме влаштувати для вимушених безхатьків новорічну фотосесію. Так, вам не почулося. У своєму телеграмі вона попросила долучитися до своєї геніальної ініціативи як фотографів, так і візажистів. Щоправда, де будуть фоткатися люди, у яких немає нічого, невідомо. Біженців не зовсім втішила пропозиція фотосесії, і вони вийшли на стихійний мітинг до адміністрації Курська. З обуреними відсутністю допомоги місцева влада швидко владнала питання. До мітингуючих вийшов представник адміністрації, назвав сход незаконним і примусив людей видати йому організаторів протесту. За цим мало послідувати запитання, чим незадоволені громадяни, адже їм вже запропонували всі радості життя під Новий рік, а саме безкоштовну фотосесію. Ну, невдячні. Ще один геній комунікації – мер міста Буй, який назвав містян інфантільними нікчемами та мережевими тарганами, отримав нагороду за забезпечення зв'язку із жителями. Тож попередній ще не дотягує за шкалою путінізма. Взагалі, на Росії влада навчилася вирішувати проблеми своїх громадян швидко і однозначно. Перший сніг вирішив проблему з водопостачанням. Тепер люди можуть набирати сніг у відра і розтоплювати його. Інші підпирають свій будинок балками, щоби той не розвалився. Треті не знають, де їм жити, бо комунальники розворотили півквартири, щоби дістатися потрібних їм труб. Ну і так далі. А чиновники з усією повагою та з усією душею до героїв С В О називають їх вбивцями, мавпами та шахраями. Все це, щоби не вирішувати їхні проблеми та проблеми їхніх родин. Чиновниця у Сочі пояснила, чому вона не збирається витрачати на них час.
Опять вы ругаетесь.
Хоча присутні там і не були задоволені сказаною правдою в обличчя, тим не менше факт є факт. У Челябинській області люди в шоці від того, що на стенді з СВОшниками з'явився і портрет місцевого вбивці. Тепер місцеві вимагають, щоби влада прибрала фотографію. Тільки от проблемка. Для Путіна і Кремля всі вони рівні, всі герої. Бо однаково добровільно віддають своє життя за його дупу. Тому, на думку всіх інших, йому просто начхати.
Сейчас вот люди посторонние, проходила женщина с коляской, вот я при свидетелях это говорю. Она останавливается и начала возмущаться по поводу вот этого нашего Синицына. Этот Синицын у нас убил когда-то здесь женщину, двое детей остались без матери. Убил ее жестоко, он ее, он ей глаза, он ее просто всю, я не знаю, ну это урод. Он призывался, не призывался, он пошел из тюрьмы, и, в общем, он там и, не знаю, даже погиб, нельзя это назвать, сдох, я так назову, по-русски говоря. Мы изначально поднимали вопрос администрации, то, что нельзя Синицына в публику развешивать. Люди, город маленький, люди помнят это убийство. Мы все тогда жили здесь, и мы боялись на улицы выходить. Сейчас люди мимо проходят и уже возмущаются. Что они делают? Мы же поднимали этот вопрос, они опять сделали поперек.
Шкода, що росіяни ніяк не допетрять, що на їхніх стендах всі однакові злочинці і убивці. А цілі, як і цінності путінської так званої СВО, можуть змінюватися від бажань її автора.
Кто сформулировал цели специальной военной операции? Российский президент. Российский президент может в любой момент переформулировать эти цели. Он их, он их назначил, он их переформулирует. Поэтому
Поэтому немає чому дивуватися. Тепер нова еліта Росії – це вбивці, мародери, зеки та злочинці.
Счастливых вам голодных игр! И пусть удача всегда будет с вами!
На цьому кажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.